Поведи мене, де сорі цілували, любов касала гірко, Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала цвінко. а любов нас кличе я ворови, вигайте сорі, а любов нам каже, місяць вже на дворі. І відкриє душу, нам замріє нас Мерека подарують гори файну пісню нам сталека. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала цвінко я тебе чекаю на закоханій стежині, щоб зустріти знову твої очі, сині сині. Хай любов не в'яне, хай любов веде до пари, десь високо в горах, хай горять для нас то жари. Поведи мене, де зори цілувались, любов касала гірко, поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала цвінко, Поведи мене, де зори цілувались, любов касала гірком. Лиця любов співала цвінком.